У першу чергу я хочу сказати, що поважаю Олександра Шовковського як голкіпера, як футболіста, який в буквальному сенсі слова поклав душу і тіло за наш з вами український футбол. І через це мені вдвічі боляче дивитися, як останні чотири місяці грають динамівці. Мені неприємно читати коментарі від людей, які вимагають негайно відправити у відставку Шовковського. Бо дев'ятнадцять років тому, коли він витащив Україну у чвертьфінал чемпіонату світу в серії пенальті проти Швейцарії, його пів України готові були носити на руках. Як і після цих всіх двадцяти п'яти сезонів у якості голкіпера «Динамо Київ». Це реально сумно. Але при цьому ці люди абсолютно праві. Шовковський – це ідеальний приклад, чому легендам інколи не варто йти тренувати, а обирати інший шлях.
Спорт, кібер, спіни та слоти, тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Книга Олександра Володимировича Шовковського називається «Усе в твоїх руках». І це доволі символічно, враховуючи нинішній стан «Динамо» і футбол, який вони показують. В кінці книги Олександр Шовковський виписав свої улюблені цитати. І час від часу я буду їх вам зачитувати. В остогидлих стосунках краще поганий кінець, ніж нескінченна безпорадність. Шовковський у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ще навчався на тренерських курсах, вже виказував готовність очолити клуб з вищого дивізіону. Причому не тільки України. Доволі амбітно.
Я кажу лише про те, що в майбутньому я можу очолити будь-яку команду, так, вищого дивізіону і не тільки в чемпіонаті України.
Але чи добре це, чи правильно? Одразу йти тренувати майстрів, не маючи досвіду. Ребров, Хацкевич та навіть Михайличенко багато років були асистентами, тренували дубль, молодіжну команду, Динамо два в кінці кінців, Динамо три навіть. І лише через роки отримали свій шанс. Шовковський через два роки після закінчення кар'єри потрапив до Шевченка у тренерський штаб збірної України. Три роки попрацював там, побув у Петракова. Потім прийшов до Луческу і через рік роботи з Мірчею, коли той подав у відставку, він очолив «Динамо Київ». Олександр Володимирович не проходив жодного стажування, а це насправді дуже важливо. Подивитися, вивчити, як працюють інші тренери з різних чемпіонатів і команд. Він двадцять п'ять років грав у «Динамо» і збірній. Там його тренували плюс-мінус одні й ті самі люди. Чому він може навчити футболістів? Чому новому? Так, можливо, він щось взяв у Тасоті і Мальдери, у Петракова і Шевченка, та навіть у Луческу. Можливо, вів нотатки ще з часів Лобановського.
Ми цього не знаємо. Але Ребров, наприклад, постійно їздив на стажування до різних тренерів. Клоп, Гвардіола, Харрі Реднап у Тоттенхемі. Ні, це, звичайно, не гарантія успіху, але це додаткові знання, додаткові погляди на футбол. І це зайвим точно не буде. У своїй книзі Шовковський цитує Вінстона Черчилля. Удосконалюватися означає змінюватися. Бути досконалим означає змінюватися часто. Але неможливо не відмітити, що за перші півроку роботи Шовковського у «Динамо» у нього вийшло психологічно перезарядити клуб. І «Динамо» програла лише один матч «Шахтарю», якраз чемпіонський. І тоді здавалося, що на фоні Луческу, який вже не міг нічого нового дати команді, це було як ковток свіжого повітря. Насправді мене турбує психологічний стан що Шовковського, що Реброва. Як на мене, вони обрали неправильну стратегію спілкування з журналістами і вболівальниками теж. Олди згадають прес-конференції Блохіна, Сьоміна, Михайличенка, Хацкевича та всіх. Оці, так би мовити, золоті часи українського футболу могли реально роз... Дуже жорстко критикували тоді. Прямо питали про відставку через тур. А зараз у Шовковського і Реброва максимально тепла ванна. Дуже лояльні питання. Так, звичайно, можливо, це якоюсь мірою через війну. З іншого боку, на їхні прес-конференції, де й небагато журналістів ходять, відверто кажучи. Але, наприклад, так як Шовковський і Ребров відповідають на питання журналістів, намагаючись їх притравити у відповідь, то в дві тисячі десятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках журналісти просто з'їли б їх. Ось, наприклад, журналіст питає, чи готовий Ярмоленко наразі краще за Блінуце?
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день Моргун, Тіаре, Бленуце сильніші за Ярмоленка, Нещерета, Михавка?
Ну, якщо Ярмоленко поставити в ворота, то так, певно. Бленуце краще буде його виглядати в нападі, це точно.
І це красномовно свідчить про те, що він об'єктивно не готовий до критики. І на цей випадок у Шовковського теж є цитата з його книги. Якщо вам здається, що треба щось змінювати в цьому житті, то вам не здається. До речі, цитата Ріната Валіуліна. Останнє велике інтерв'ю Шовковський дав, як не парадоксально, саме мені, за місяць до повномасштабного вторгнення. Після цього були лише коротенькі флеш-інтерв'ю, адже це передбачає регламент. Навіть клубному Ютубу Шовковський не дав жодного інтерв'ю. Великого. Луческу, наприклад, мав цілий підхід. Він проводив, так би мовити, день відкритих дверей для журналістів. Вони могли приїхати посеред тижня в конкретний день, все записати, попитати, поспілкуватися. Шовковський цю практику відмінив. І, як на мене, це величезна помилка. Якби він вів нормальну комунікацію, Підтримував здорові стосунки з журналістами, адекватно все пояснював. Можливо б зараз його і підтримували. Згадайте рік тому Пушича. Була плюс-мінус ідентична ситуація, теж великий тиск на нього, адже багато поразок, невдалі результати через тур. Але згадайте, як він вів себе на прес-конференціях. Жартував, посміхався, навіть на незручні і провокативні питання він нормально відповідав. І це викликало лише повагу. І тому до нього конкретно по-іншому ставилися. У Реброва, до речі, плюс-мінус така сама проблема. Але Олександр Володимирович Шовковський також має на це свою цитату. Той, хто вказує на твої недоліки, не завжди твій ворог. Той, хто говорить про твої переваги, не завжди твій друг. Китайське прислів'я. Ось мені цікаво, скільки разів Шовковський взяв на себе відповідальність після невдалих матчів. Давайте я зараз порахую.
A few moments later.
І ви знаєте, результат мене вразив. Нуль. Наприклад, Туран після розгрому від Ел Ен Зе взяв, вийшов до журналістів і сказав, що це його відповідальність за цей результат, що це він винен. Навіть Блохін, яким би він великим не був, визнавав свої помилки. І інколи казав, що команду він не дасть образити. А ось що каже китайська народна мудрість у книзі Шовковського. Діамант, що впав у багно, лишиться діамантом. Пил, що здійнявся до небес, лишається пилом. Шовковський до нещодавнього часу ніколи не виділяв нікого з команди. Він завжди казав «Ми команда, ми команда» і виділяв весь колектив. А зараз навпаки, хуярить гравців. Спочатку Ярмоленка після нічиєї з Карпатами. Якщо Ярмоленка поставити в ворота, то певно так. А Бленуце краще за нього виглядатиме в нападі. Михавка після два два з Олександрією. Навіть не можу уявити, що хотів зробити Михавка. Я спитав його, він не пояснив. Сам же Шовковський у своїй книзі цитує Вільяма Шекспіра. І, як на мене, ця цитата ідеально лягає під те, що я сказав трошки вище. Май більше, ніж показуєш, говори менше, ніж знаєш. З того, що я розумію, негаразди у Шовковського сталися якраз після чемпіонства. Напередодні і вже після матчів з Пафосом і Макабі. Саме тоді і почався цей неконтрольований хаос. З того, що чув я, Шовковський не особливо то й мотиватор. Він говорить в роздягальні, ну, шаблонні фрази на кшталт «Ми, ми, ми ж динамівці, що таке? Ми сильніше, ми маємо перемогти». Типу, от, типу щось ось таке. І що ви думаєте, на це також є цитата. У критичні моменти життя ми ніколи не піднімемося до рівня своїх очікувань. Ми всього лишень опустимося до рівня своїх можливостей.
Як взагалі можна було посваритися з Ярмоленком? З майбутнім спортивним директором? Якщо ти плануєш дійсно працювати ще якийсь період у клубі, то це взагалі не стратегічно. Навпаки, вони б з ним мали би сісти, придумати план, як вийти з цієї халепи, об'єднатися і рухатися до змін. Принаймні спробувати. Оця цитата до сліз. Три речі ніколи не повертаються назад. Час, слово, можливість. Три речі в житті ненадійні. Влада, удача, статки. Три речі руйнують людину. Вино, гординя, злість. Три речі найважче сказати. Я люблю тебе, пробач, допоможи мені. На жаль, Шовковський зі скаутингом і селекцією також не можуть налагодити взаємозв'язок. Наскільки я знаю, Василя Буртника підписали без відома Олександра Шовковського. Шовковський був категорично проти Себальйоса, але його взяли. У нього вийшло показати непогану гру, маючи при цьому аж чотири матчі. Але Шовковський просто прибив його і сказав, що це не рівень «Динамо». Наразі, до речі, Себальйос один з кращих гравців ем ел ес, і він, ну точно, краще за нинішніх центральних захисників клубу. Анхель Торрес теж не грає. До речі, людина вже більше ніж півроку у клубі і фізичну, і ігрову форму точно набрав. У команді дійсно в захваті від Торреса. Людина не пасажир, але зіграв при цьому лише сорок п'ять хвилин у матчі з Епіцентром. Думали, з цього приводу цитати не буде, але вона є. Коли люди йдуть, відпускай їх. Доля вилучає зайвих. Це не означає, що вони погані. Це означає, що їхня роль у твоєму житті вже зіграна. З того, що я чув, Шовковський заборонив футболістам фінтити. Головна філософія – зберегти м'яч. Матч-відповідь з Хамруном. Результат вже вирішений. Динамо проходить далі. Кінець матчу. Вінгер Динамо красиво приймає м'яч. Красиво проштовхує його по флангу і робить фінт. Це було десь за десять-п'ятнадцять хвилин до кінця матчу. Олександру Володимировичу це дуже не сподобалось. Він бере пляшку і кидає її зі злістю і кричить: «Змінюйте цього Неймара». Ось що нам каже Біблія, Євангеліє від Луки. Кому багато дано, з того багато і спитають. На жаль, з того, що я бачу, Шовковського геть не цікавить молодь. Лише один Михавко отримав свій шанс і заграв. Не особливо Олександр Володимирович дивиться в Ю дев'ятнадцять і в академію. Саленко пішов в оренду у Зарю. Яцика повернули лише через два роки, як він пограв в оренді у Зарі, коли він вже набув великого досвіду. Також, скоріш за все, Олександр Шовковський сам не піде у відставку, а буде чекати до талого, як то кажуть. Але На це також є цитата. Живіть тим дивовижним життям, яке міститься всередині вас. Нехай ніщо не оминає вас, ніколи не втомлюйтеся шукати нові відчуття. І ніколи нічого не бійтесь. Оскар Уайльд. Очевидно, що цей союз Шовковського і Динамо вже не може дати нічого нового обом сторонам. І, як то кажуть, якщо критикуєш, пропонуй. Я посидів і подумав, подивився на список кандидатів, хто міг би замінити Шовковського у Динамо, і намалював собі таких людей. Юрій Вернидуб. Імовірність сім з десяти. Роман Григорчук. Імовірність п'ять із десяти. Ігор Йовічевич. Імовірність чотири з десяти. Інших людей, на жаль, або на щастя, я не бачу. Чи змінить щось звільнення Шовковського і призначення нового тренера? На початках, можливо, дасть емоцію і гра стане трошки краще. А якщо дивитися глобально, то проблема ж явно не тільки у Шовковському. Гадаю, що ви і без мене знаєте, скільки проблем на верхівці менеджменту «Динамо» і як воно впливає на клуб і на команду. Відсутність великих грошей на якісні трансфери, поточний склад команди і індивідуальний рівень футболістів основи. Це все також впливає, тому не треба вішати всіх собак на Олександра Володимировича Шовковського. А закінчити я хочу цитатою з книги Шовковського, з якої ми починали. В остогидлих стосунках краще поганий кінець, ніж нескінченна безпорадність. Вдруге наголошую, що я максимально поважаю Олександра Шовковського як футболіста, як легенду «Динамо» і всього українського футболу. І мені, як і більшості наших вболівальників, дуже і дуже боляче дивитися на те, що зараз відбувається з біло-синіми. Якщо вам сподобалося це відео, поставте нам вподобайку, скиньте це відео своїм друзям і родичам, і нехай вони також нас підтримують. І напишіть у коментарі свою думку стосовно Олександра Володимировича Шовковського і його «Динамо Київ».
Знаєшся на спорті? Майстер у всі ігри, сміливий, рішучий, гравець ти неймовірний. Спорт, кібер, спіни та слоти, тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.